У Рівному невідомі у масках нападають на людей. Три таких випадки сталися в обласному центрі. Так, на вулиці Відінській невідомий чоловік зупинив сорокачотирьохрічну місцеву мешканку. У нападника на голові була маска, зроблена з жіночих колготок. Жінка з переляку стала кричати і отримала за це удар по голові. Грабіжник втік з пустими руками, бо у жертви не було що брати. Свідків цієї події знайти не вдалося.
На жаль, не чула і, на жаль, що таке відбувається, але
Ні. Ну як? Працюємо.
Перший раз.
Не чули нічого.
Ні, я взагалі не в цьому районі живу. Нічого не
У під'їзді будинку на вулиці Данила Галицького незнайомець напав і на двадцятитрирічну рівнянку, вдарив по голові, відібрав сумку, де був гаманець та мобільний телефон. Схожий випадок стався і на вулиці Міцкевича. Вночі у під'їзді багатоповерхівки двоє злочинців у масках відібрали банківську картку у двадцятитрирічного Олександра. Між собою ці випадки правоохоронці поки не пов'язують.
Подібні випадки трапились на вулиці Відінській, Міцкевича та Данила Галицького. За кожним з цих фактів відкрито кримінальне провадження, наразі проводиться перевірка. Після встановлення осіб, причетних до даних подій, буде встановлено, чи пов'язані дані випадки, чи ні.
Паніки серед рівнян немає, більшість про дані напади і не чули. Журналістам люди розповіли, що не бояться, засоби захисту у кожного різні.
Люди ходять, я знаю, не боюся. Боїтеся? Ні, <laughs> ну не боюся.
На даний час у нас нема куди звертатися. Нас ніхто не захищає простих людей. Всі взятки, хабарі.
ви знаєте, я віруюча людина і молюсь. Молимося за цю ситуацію, бо що ми можемо змінити? Ми ж не будемо воювати проти тих, хто в масках нападає на людей.
Не страшно, мені не страшно. Ну а що бояться? Я ж нікого не трогаю.
Це постійно таке говорять. <laughs> Це не означає, що не треба з хати виходити.
Працівники міліції шукають свідків даних подій. Всіх, хто може допомогти у пошуках злочинців, просять телефонувати за номером телефону сто два.